Громадський транспорт без жодних заторів та з високою швидкістю. Уже понад 10 років під столицею на випробувальному полігоні стоїть повітряний вагон «Капвей». Електромашина унікальна і, за словами розробників, може вирішити кілька важливих транспортних проблем Києва. Детальніше про ноу-хау у наступному сюжеті.
І не трамвай, і не метро, і не монорейка. Капвей – новий вид громадського транспорту. Вагончик пересувається на гумових колесах, як у автобуса, втім спеціальною естакадою.
Концепция и технология Капвей и предполагает уход транспортных линий на второй уровень. То есть делать транспорт бесконфликтным, без пересечений, безопасным, экологически чистым, бесшумным и, самое главное, удобным для людей.
Експериментальну лінію завдовжки 300 метрів збудували ще 12 років тому. На облаштування полігону в Гостомелі, а також виробництво першого вагона витратили понад 3 мільйони доларів. Однак, попри успішність випробувань, тодішня столична влада відмовилась від ідеї збудувати повітряний експрес у Києві. Транспорт не їздить уже кілька років. Металеву естакаду вкрали, посадкові платформи почали руйнуватися. А торік у грудні постраждав ще й вагон, його обмалювали хулігани. До всього тепер під питанням існування і самої дослідницької території.
За время аренды нами территории арендная плата увеличилась, думаю, что больше, чем в 20 раз. В ближайшие буквально дни вопрос стоит таким образом, что у нас значит, землю нашу арендную заберут, и, значит, мы лишаемся полигона, лишаемся полностью всего, что, так сказать, наработано за это время.
Винахідники надії не втрачають і пропонують нові проекти. Наразі розробили схему будівництва Капвея на Троєщину. Проспектом Маяковського та через Поділ лінія з'єднає спальний район з площею Перемоги.
Эту проблему, используя технологию Капвей, можно решить за 2 года.
Інше застосування такого виду транспорту бачать у Раді урбаністики. Капвей найкраще підійде для туристичних перевезень, наприклад, між Дніпровськими островами.
Для того, щоб краще зберегти природу, краще зберегти, власне, екосистему, ну, скажімо так, не варто будувати наземні там колії чи дороги і так далі. А таким чином це дуже якраз ну, така цікава можливість якраз для такого якби паркового транспорту. Бо це був би більш цілісний комплекс і була б така, ну, туристична фішка міста.
Розробники футуристичного транспорту сподіваються, що за кілька років естакади повітряного експресу таки збудують. Для цього вже готують петицію на сайт міської ради. Богдан Бриненко, Андрій Ніконов, Олексій Бережний, телеканал Київ.